Михайло Лебедєв приїхав до торговельно-розважального центру, де розмістили фан-зону Паралімпіади. До цих ігор Яна готувалася не один рік, говорить чоловік. Це перша нагорода спортсменки на Олімпіаді. І, за словами Михайла, найважливіша у житті.
Ми пройшли такий довгий шлях. Я навіть сказав би, не 7 років ми готувалися до Паралімпіади, а ми почали готуватися до Паралімпіади, не сознаючи того, що ми там можемо побувати. Після падіння з висоти. Коли людина впала з висоти, я маю на увазі Яну, і впала на купу битої цегли, де в неї перелом в трьох містах хребта, пробита голова, трепанація і три операції. І оці всі 20 років, це коли ти бігав, бігав на ножичках, і в одну мить ти став тим, яким ти став. Чи щось зміниться після вже Олімпіади? Це таке досягнення співрозмірно з тим періодом життя, яким ти був до, після травми і після Паралімпіади. Це такий ланцюг нерозривний.
Руслан Малашенко, директор дитячо-юнацької спортивної школи для людей з інвалідністю, говорить, Яну Лебедєву підтримують не тільки близькі та друзі. Перемоги херсонських спортсменок, серед яких і плавчиня Єлизавета Мерешко, привернули увагу до паралімпійців і пересічних херсонців.
Дивився пряму трансляцію, коли було три незараховано спроби, ну, кажучи, дуже засмучений був. Ну, бачив Янину реакцію, що трошки вона була розстроєна, потім зібралася і все-таки виконала те, що від неї було потрібно, зібралася, і це вона дуже молодець.
Віктор Булка, правозахисник для людей з інвалідністю та ведучий у фан-зоні, яка працює через день, говорить, таку роль виконує вперше.
Да, і ми завжди казали, я цей день здобутками багато людей з інвалідністю. Єдина область, яка організувала, спромоглася організувати такий майданчик заради підтримки наших паралімпійців в Токіо 2020. Ви знаєте, вже шостий, сьомий день прийшов Паралімпіади, і з великою радістю я отримав задоволення від того, що я озвучував, да, всім відвідувачам про те, що наші паралімпійці найкращі, наші паралімпійці, вони здобувають такі медалі, і за такий короткий промежуток часу вони вже на сьогоднішній день в загальному в команді української команди паралімпійців 80, понад 80 медалей, з них 20 золотих. Уявляєте, 20 золотих паралімпійців мають медалі, саме українська команда.
Друзі та рідні говорять, що чекають на повернення Яни з Токіо та запрошують херсонців до фан-зони, щоб підтримати українських спортсменів. Вона працюватиме до 5 вересня. Олена Протопопова, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.